У давнину Гераклея Синтіка була головним містом на північно-західних кордонах стародавнього Македонського царства. Звідси Олександр Македонський вирушав у похід проти сусідніх фракійських племен, перш ніж завоювати величезну Перську імперію. В середині другого століття до нашої ери Гераклея Синтіка була завойована римлянами. Місту покровительствував сам Октавіан Август, засновник Римської імперії. Потужний землетрус 425 року нашої ери зруйнував більшу частину міської інфраструктури, включаючи міську базиліку, а також спричинив затоплення цього міста річкою Струмешниця, знаходилась неподалік. І треба сказати, що вже після 500 року нашої ери не було жодних ознак постійного проживання на цьому місці. Що стосується знахідок тут, то їх багато і ще буде. А я б хотів сказати про статую давньоримського магістрата, яку було виявлено на глибині 4 метри під сходами римського форуму, чи мармурову голову жінки, схожу на богиню Артеміду, яка є, напевно, частиною цілої статуї. Що стосується ж згаданої статуї Гермеса, її знайшли в засипаній каналізаційній ямі, яку, напевно, засипали в період боротьби з язичництвом. Все це і багато іншого ви зможете побачити в історичному музеї міста Петрича. А нам уже час вирушати до заповідної території Рупіте, яка розташована приблизно 10 кілометрів від Петрича та 2 кілометри від села Рупіте, біля східного підніжжя згаслого вулкану Кожух, це 281 метр над рівнем моря.